Шановні друзі, мої вітання. Продовжуємо з вами екскурсію, нашу подорож в курсі «Відтворюваність досліджень». Сьогодні на часі третя частина нашого курсу – пререєстрація та реплікація досліджень. Сьогодні поговоримо про ці визначення, про те, що це і що це дає нам в концепції відкритої науки, нам взагалі як дослідникам. Отже, маємо декілька тез щодо питання пререєстрації дослідження. Процес визначення ключових деталей дослідження і аналізу та рішень перед проведенням експерименту, що зберігається у файлі, який не можна редагувати, і цей файл знаходиться у безпечному онлайн-архіві. Це одне з визначень. Такий собі план проведення досліджень. Пререєстрація передбачає викладення повної методології та аналізу перед початком дослідження. Тобто це наша настільна карта, дорожня карта того, що ми будемо робити далі, з обов'язковим оприлюдненням цього процесу. Пререєстрація зміщує фокус досліджень у бік самого питання дослідження, правильні експериментальні процедури та метод. Пререєстрація дає нам змогу розрізняти дослідницькі та підтверджувальні дослідження. Пререєстрація сприяє прозорості та відтворності дослідження, а також достовірності отриманого дослідження. Я хочу звернути увагу особливо на крайнє визначення тут. Пререєстрація – це план, а не в'язниця. Як ви бачите з першого визначення, пререєстрація – це файл, який не можна редагувати. Його не можна редагувати без дотримання прав. Так от, дослідник може прозоро оновлювати свою попередню реєстрацію, однак необхідно внести зміну до плану дослідження відповідно до процедур. Яка мета пререєстрації? Чітко виокремити дослідження, яке спрямоване на створення гіпотези, від дослідження, яке спрямоване на перевірку гіпотези. Ми маємо дві частини. Перша з них говорить про те, як ми будемо досягати результату. А друга фактично є процесом досягнення результату. Так от, ця перша частина якраз і є, є необхідність в її пререєстрації. Для того, щоб ми мали можливість бачити свій план і неухильно його дотримуватися. Пререєстрація як стримуючий фактор. Зрозуміло, що ми а, можемо під час проведення досліджень відхилитися, однак є певні бар'єри і певні недоліки нашого такого відхилення. І в цьому випадку пререєстрація несе стимулюючий фактор, тримаючи нас в вузькій колії, яку ми самі визначили. Пререєстрація робить оцінку плану дослідження зручнішою для процесу рецензування, тому що ми вже знаємо план, він вже не зміниться. Або зміниться за певними правилами, про які знають усі.
Пререєстрація допомагає розв'язати проблему нульових висновків, про що я говорив раніше в минулих відеозаписах. Оскільки план матиме принаймні записи про зареєстроване дослідження, навіть якщо робота не буде опублікована. Ви пам'ятаєте, що журнали і конференції не мають бажання публікувати роботи, які не мають статистично, статистично значущих висновків, тобто опис процесу. Так от, процес пререєстрації привідкриває нам можливість побачити, що було спочатку, для того, щоб успішно відтворювати наше дослідження. Пререєстрація зменшує можливість додавати спостереження для досягнення значущості, оскільки зареєстрований план заздалегідь сигналізує про відповідний розмір вибірки. Хочете змінити план? Змініть його. Однак обов'язково зробіть це по правилах і щоб це було видно. Ну тоді доведеться почати дослідження спочатку. Бо, як кажуть, на переправі коней не, не змінюють. Ви не можете додати щось по ходу справи. Ви маєте тоді переробити план. Пререєстрація може запобігти маніпулюванню моделі для досягнення бажаного результату, оскільки дослідник заздалегідь повинен описати специфікацію моделі. Так, це важко, однак це потрібно зробити, щоб ми з вами не відхилялися ні вправо, ні вліво. Це краще для нас, бо ми маємо чіткий план. Це краще для рецензентів, які на різних етапах будуть давати цінні вказівки. І на етапі навіть при реєстрації дослідження з точки зору його рев'ю, рецензування, ну і на етапі публікації результатів. Які є вимоги до пререєстрації? Перше, обмеження кількості ступенів свободи дослідника. Що написав, ти й робиш. Деталізація всіх аспектів методу та аналізу дослідження. Для того, щоб дослідження було відтворюваним, нам необхідно все дуже детально описати, тому що, як було зазначено раніше, в деяких випадках ми не надаємо уваги певним деталям, які потім є важливими. Ми маємо надавати увагу всім деталям. Деталізація інформації про рішення, зроблені на етапах планування. Що ми хочемо побачити і що ми будемо робити з цим. Визначення способу використання та інтерпретації результатів продовження, у тому числі і минулого. Тільки там ми говорили про рішення, а тепер де ми будемо і як їх впроваджувати. Ну і постійна та доступна для публічної перевірки а, масив або база нашого з вами дослідження, план нашого дослідження. Процес реплікації. Повторення процедури дослідження та спостереження з метою знайдення відповіді на питання, чи повторюються попередні результати в подібних умовах. Ну і намагання підтвердити результати попереднього дослідження. Ми говорили вже про це, говорили про те, які умови, власне, для того, щоб ми мали можливість відтворити і реплікувати це дослідження. Зверніть, будь ласка, увагу на дуже важливу частину.
Успішна реплікація не гарантує, що вихідні наукові результати дослідження були правильними, а також жодна невдала реплікація остаточно не спростовує вихідні твердження. Ви пам'ятаєте, що людині, у людини є властивість помилятися. Тому, якщо ми з вами результати дослідження отримуємо такі, як і минулого разу, відтворимо їх, і буде та ж сама помилка, то, можливо, помилка в певній методиці. Однак все одно це результат. І в іншому випадку, якщо ми з вами відтворимо результат, реплікуємо а, це дослідження, і воно буде іншим, це не значить, що попереднє було неправильно. Можливо, ми помилилися. А можливо, наше неправильне. І ми не можемо спростовувати одразу те, що було написано перед цим, якщо у нас не вийшло таким же чином. Ось у цьому проблема. Тобто, а, у нас немає ніякої гарантії. У нас є просто інструмент для перевірки. Дуже цікавий елемент – це зареєстровані звіти реплікації. Ці а, зареєстровані звіти реплікації, вони поєднують результати кількох незалежно проведених репліка... реплікацій якогось оригінального дослідження. І, що дуже важливо, всі ці об'єднані в одній, під одним куполом, під одною парасолькою результати відповідають перевіреному точному протоколу. Цінність повторення та придатність дослідження для зареєстрованих звітів реплікації має відображати, чи дослідження мало вплив в обраній галузі, чи дослідження є методологічно обґрунтованим і нові методи не замінили ті, що використовувалися в оригінальному дослідженні, чи інтерпретація результату є однозначною, а й висновки цього дослідження або змушують переглянути важливу теорію, або створюють основу для модифікації певного теоретичного підходу. Чи результати дослідження ще не були опубліковані, або публікація результатів подібних досліджень дала певні суперечливі оцінки розміру ефекту, і це привело до його невизначеності. Чи теорія або емпіричне розуміння ефекту виграли б від точнішої оцінки розміру цього ефекту? Чи інші лабораторії, ймовірно, змогли приєднатися до зусиль з реплікацією результатів досліджень? І чи оригінальне дослідження та його реплікації будуть цікаві широкій аудиторії? Процес реплікації є дуже важливим з точки зору дотримання а, стандартів, в тому числі і доброчесності. Тому що і реплікація, і пререєстрація як початок, да, дають нам можливість зрозуміти, чи в правильний і чесний спосіб було проведено дослідження. Шановні друзі, якщо ви хочете дізнатися про пререєстрацію та реплікацію більше, ласкаво просимо до розділу нашого курсу, де ви зможете знайти всі потрібні матеріали. Бажаю успіхів!